Melissa 93 – все для надійного та ефективного бджільництва. Ми – це традиції, технології, якість. Дирокол під втулку для бджолиних рамок від торгівельної марки Melissa 93. Це надійний інструмент, який значно полегшує процес підготовки рамок до натягування дроту. Він дозволяє швидко і точно пробивати отвори в дерев'яних рамках та одночасно встановлювати втулки, які забезпечують довготривале та рівномірне натяжіння дроту. В комплект входить дирокол, зйомна ручка, близько 1000 штук втулок, інструмент для налаштування. Перед початком використання потрібно приєднати ручку та для надійного кріплення зафіксувати дирокол 4 гвинтами на робочу поверхню. Далі потрібно встановити втулки на пробивні голки. Наступним кроком потрібно підрегулювати пристрій таким чином, щоб голки пробивали отвори чітко по центру рамки. Натискаючи на важіль, голки дироколу точно пробивають отвори в рамці, акуратно фіксуючи втулки на своїх місцях. Даний девайс підходить для різних типів рамок, включаючи дадан, рута та напіврамки, що робить його універсальним для пасічників з будь-якими потребами. Міцна конструкція та простота використання роблять дирокол важливим елементом у підготовці якісних рамок для вашої пасіки. Melissa 93 – ваш помічник у досягненні найкращих результатів у бджільництві.